Ранок починався так, як сотні інших на цій ділянці фронту. Туман повільно стікав між деревами, холодне повітря ніби притискало землю, а тиша була настільки щільною, що, здавалося, її можна було торкнутися руками. Саме в такі моменти найважче повірити, що за кілька хвилин звичний пейзаж зміниться назавжди. Тут не було гучних заяв, не було поспіху чи хаотичних рухів. Навпаки, усе виглядало надто спокійно, надто впевнено. І саме ця впевненість змушує сьогодні говорити про події, які ще довго обговорюватимуть як військові експерти, так і звичайні люди. Але перш ніж ми підійдемо до головного, затримайтесь на хвилину, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, з якого ви міста, щоб не пропустити продовження цієї історії, бо далі буде значно напруженіше. Упродовж останніх днів над цим районом майже не було помітної активності. Саме таке затишшя часто вводить в оману. Воно створює ілюзію контролю, впевненості, навіть безпеки. Колони техніки рухались у звичному режимі, люди виконували рутинні дії, не підозрюючи, що за ними давно спостерігають. Не з близької відстані і не очима людини. Спостереження було глибшим, точнішим і набагато терплячішим. Кожен рух, кожна зупинка, кожна дрібниця фіксувалась і складалась у велику картину, яка чекала свого моменту. І цей момент, як з'ясувалося, був уже зовсім близько. На перший погляд могло здатися, що нічого особливого не відбувається. Але саме в такі секунди вирішується більше, ніж під час гучних атак.
Десь високо,
майже непомітно, зависали очі сучасної війни. Вони не поспішали, не втручались, лише збирали дані, передаючи їх далі, туди, де приймаються рішення без емоцій і без зайвих слів. На землі ж усе виглядало звично: техніка, склади, охорона, маршрути. Проте за цією звичністю ховалась ключова деталь, яка й зробила цю точку особливо важливою. Саме вона незабаром перетворить буденність на подію, що матиме наслідки далеко за межами одного району. Важливо розуміти, що сучасні дії на фронті рідко починаються з одного удару. Це завжди багатошарова підготовка, де кожен елемент має свою роль і час. Поки одні елементи залишаються невидимими, інші готуються вступити в гру. Іноді здається, що нічого не відбувається, але насправді все вже запущено. Саме так було і цього разу. Напруга наростала непомітно, без різких рухів, але вона була відчутною для тих, хто знає, на що звертати увагу.
Ця історія не про один випадковий епізод і не про одиничний успіх. Вона про зміну підходів, про новий рівень взаємодії, про момент, коли кілька різних факторів сходяться в одній точці. Саме тут починається найцікавіше. Але головне ми ще не озвучуємо. У другій частині ми детально розберемо, що саме сталося, чому цей епізод має таке значення і які сили були задіяні. А поки що запам'ятайте це місце, цей ранок і цю тишу. Бо дуже скоро вона вибухне подіями, які змінять хід подальших дій. Ранок починався так, як сотні інших на цій ділянці фронту. Туман повільно стікав між деревами, холодне повітря ніби притискало землю, а тиша була настільки щільною, що, здавалося, її можна було торкнутися руками. Саме в такі моменти найважче повірити, що за кілька хвилин звичний пейзаж зміниться назавжди. Тут не було гучних заяв, не було поспіху чи хаотичних рухів. Навпаки, усе виглядало надто спокійно, надто впевнено. І саме ця впевненість змушує сьогодні говорити про події, які ще довго обговорюватимуть як військові експерти, так і звичайні люди. Але перш ніж ми підійдемо до головного, затримайтесь на хвилину, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, з якого ви міста, щоб не пропустити продовження цієї історії. Бо далі буде значно напруженіше. Упродовж останніх днів над цим районом майже не було помітної активності. Саме таке затишшя часто вводить в оману. Воно створює ілюзію контролю, впевненості, навіть безпеки. Колони техніки рухались у звичному режимі. Люди виконували рутинні дії, не підозрюючи, що за ними давно спостерігають. Не з близької відстані і не очима людини. Спостереження було глибшим, точнішим і набагато терплячішим. Кожен рух, кожна зупинка, кожна дрібниця фіксувалась і складалась у велику картину, яка чекала свого моменту. І цей момент, як з'ясувалося, був уже зовсім близько. На перший погляд могло здатися, що нічого особливого не відбувається, але саме в такі секунди вирішується більше, ніж під час гучних атак. Десь високо, майже непомітно, зависали очі сучасної війни.
Вони не поспішали, не втручались, лише збирали дані, передаючи їх далі, туди, де приймаються рішення без емоцій і без зайвих слів. На землі ж усе виглядало звично: техніка, склади, охорона, маршрути. Проте за цією звичністю ховалась ключова деталь, яка й зробила цю точку особливо важливою. Саме вона незабаром перетворить буденність на подію, що матиме наслідки далеко за межами одного району. Важливо розуміти, що сучасні дії на фронті рідко починаються з одного удару. Це завжди багатошарова підготовка, де кожен елемент має свою роль і час. Поки одні елементи залишаються невидимими, інші готуються вступити в гру. Іноді здається, що нічого не відбувається, але насправді все вже запущено. Саме так було і цього разу. Напруга наростала непомітно, без різких рухів, але вона була відчутною для тих, хто знає, на що звертати увагу. Ця історія не про один випадковий епізод і не про одиничний успіх. Вона про зміну підходів, про новий рівень взаємодії, про момент, коли кілька різних факторів сходяться в одній точці. Саме тут починається найцікавіше, але головне ми ще не озвучуємо. У другій частині ми детально розберемо, що саме сталося, чому цей епізод має таке значення і які сили були задіяні. А поки що запам'ятайте це місце, цей ранок і цю тишу. Бо дуже скоро вона вибухне подіями, які змінять хід подальших дій. Ранок починався так, як сотні інших на цій ділянці фронту. Туман повільно стікав між деревами. Холодне повітря ніби притискало землю, а тиша була настільки щільною, що, здавалося, її можна було торкнутися руками. Саме в такі моменти найважче повірити, що за кілька хвилин звичний пейзаж зміниться назавжди. Тут не було гучних заяв, не було поспіху чи хаотичних рухів. Навпаки, усе виглядало надто спокійно, надто впевнено. І саме ця впевненість змушує сьогодні говорити про події, які ще довго обговорюватимуть як військові експерти, так і звичайні люди. Але перш ніж ми підійдемо до головного, затримайтесь на хвилину, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, з якого ви міста, щоб не пропустити продовження цієї історії, бо далі буде значно напруженіше. Упродовж останніх днів над цим районом майже не було помітної активності. Саме таке затишшя часто вводить в оману. Воно створює ілюзію контролю, впевненості, навіть безпеки.
Колони техніки рухались у звичному режимі. Люди виконували рутинні дії, не підозрюючи, що за ними давно спостерігають. Не з близької відстані і не очима людини. Спостереження було глибшим, точнішим і набагато терплячішим. Кожен рух, кожна зупинка, кожна дрібниця фіксувалась і складалась у велику картину, яка чекала свого моменту. І цей момент, як з'ясувалося, був уже зовсім близько. На перший погляд могло здатися, що нічого особливого не відбувається, але саме в такі секунди вирішується більше, ніж під час гучних атак. Десь високо, майже непомітно, зависали очі сучасної війни.
Вони не поспішали, не втручались, лише збирали дані, передаючи їх далі, туди, де приймаються рішення без емоцій і без зайвих слів. На землі ж усе виглядало звично: техніка, склади, охорона, маршрути. Проте за цією звичністю ховалась ключова деталь, яка й зробила цю точку особливо важливою. Саме вона незабаром перетворить буденність на подію, що матиме наслідки далеко за межами одного району. Важливо розуміти, що сучасні дії на фронті рідко починаються з одного удару. Це завжди багатошарова підготовка, де кожен елемент має свою роль і час. Поки одні елементи залишаються невидимими, інші готуються вступити в гру. Іноді здається, що нічого не відбувається, але насправді все вже запущено. Саме так було і цього разу. Напруга наростала непомітно, без різких рухів, але вона була відчутною для тих, хто знає, на що звертати увагу. Ця історія не про один випадковий епізод і не про одиничний успіх. Вона про зміну підходів, про новий рівень взаємодії, про момент, коли кілька різних факторів сходяться в одній точці. Саме тут починається найцікавіше, але головне ми ще не озвучуємо. У другій частині ми детально розберемо, що саме сталося, чому цей епізод має таке значення і які сили були задіяні. А поки що запам'ятайте це місце, цей ранок і цю тишу. Бо дуже скоро вона вибухне подіями, які змінять хід подальших дій.